Вітаю, шановні! Сама провокативна і дискусійна біблійна тематика чи питання, чи можна брати в руки зброю. Цікаве міркування. Перед своїм розіп'яттям Ісус Христос молився в Гефсиманському саду, і коли прийшли його схватити, то Петро дістав меч і відрізав вухо слузі первосвященника. Три з половиною роки Петро ходив з Ісусом. Цілодобово жили разом, харчувалися разом і в полі, і на вулиці, і в хаті, і в селі, і де завгодно разом з учнями. І майже кожен із них носив меч. Вони жили в часи окупації, і вони захищалися від розбійників, мародерів, вбивць. Це було нормально. І Ісус ні разу не сказав: ой, хлопці, чому ви з собою носите мечі? Навпаки, Він сказав, що продасте свій одяг і купите мечі, тому що вам потрібно буде піти до країв землі і нести Слово Боже. І на вашому шляху будуть зустрічатися розбійники, ті люди, які хочуть вас вбити, обікрасти і зробити якесь горе. Тому Ісус дав зрозуміти, що самозахист – це не є гріх.